Старт робочого 2026 року ми його розпочинаємо з game plan у номер 11, де, перейшовши чарти, варто перш за все пригадати таймінг. В рамках таймінгу у нас з вами стартує новий рік, і важливо розуміти, що після невеликої паузи з низькою волатильністю досить доречним буде зробити наступний крок — це зробити zoom-out. Тому сьогоднішній огляд ми починаємо з вами з квартального таймфрейму, в рамках якого визначаємо два ключових діапазони. Це даний лонговий діапазон, під впливом якого відбувається весь загальний рух, що формувався минулого року, та безпосередній діапазон, сформований внаслідок руху минулого року, де сформований діапазон минулого року у нас відображає явну домінантність bearish сторони на парі DXY. Відповідно, в рамках цього актива ми з вами маємо інформацію про те, що у нас є сформований діапазон, який відображає тривалу шортову домінантність. В рамках цього діапазону ми також маємо з вами дві ключові зони. Це зона актуального перебування ціни, яка собою символізує момент завершення формування лоя діапазона через призму слабкості, тобто неспроможності зберегти Strong Order Flow в bearish форматі. І зона номер 2 — це наявний key level, тобто дана зона цінового розриву, що формувалася в рамках тривалого розширення, в рамках якраз впровадження шортового руху. Маючи цю інформацію в голові, ми з вами можемо тепер локалізувати ситуацію, подивитися на неї більш детально. І неозброєним оком перша річ, яка кидається в очі, це, звісно, період консолідації. Саме актуальний market profile, який ми визначали в рамках підготовки, описуючи актуальну ситуацію по DXY, прописуючи те, що актуальний market cycle або ж market profile у нас класифікується як консолідаційний, дає нам розуміти стосовно подальшої роботи, потенціалу руху та, відповідно, нашої підготовки в рамках такого руху. Тому що ми розуміємо, що в залежності від того, в якому market profile і перебуває ціна, а ціна в нас може перебувати в трендовому market profile і, в консолідаційному та, відповідно, корекційному відносно трендового. Це все різні проміжки цінової поведінки, які можуть тривати тижнями, інколи місяцями, і вони в цілому за собою призводять до різного роду характеру ціноформувань, тобто з якою інтенсивністю рухається ціна, як широко розширюється ціна, як швидко рухається ціна і, відповідно, наскільки часто ми зустрічаємо з вами трендові рухи. Те, що в цілому в рамках концепту для нас є найбільш сприятливим. Отож, повертаючись до чарту, наш профайл, який ми спостерігаємо за останні декілька місяців, це, звісно, консолідаційний профайл. Він собою символізує відсутність чітко визначеного тренду пріоритетності. Тобто ми можемо говорити, що ціна перебуває в загальній сірій зоні, проте це не означає, що у нас немає значимої інформації всередині цієї зони. Вона у нас присутня. В рамках цієї зони у нас є останні наступні контекстні рухи. Це формування даного максимуму, який призводив до формування нового мінімуму даного загального шортового діапазону. Після чого ціна робила спробу проведення повноцінної корекції, проте застрягала уже в преміумі цього діапазону, чим в результаті робила уже повторну спробу та в результаті оновлювала лой, формувала новий мінімум цього діапазону. Нагадаю, що відбувалося це 17 вересня в рамках релізу ставки ФРС, після чого ми і отримували актуальний лонговий рух, під впливом якого, в принципі, формується вже локальний контекст. Тобто остання інформація, яка в нас присутня на DXY, це спроба зберегти шортовий Strong Order Flow за рахунок взаємодії з преміум найближчого діапазону і, відповідно, оновлення лоя, яка змогла оновити лой, але не змогла продовжити цю тенденцію, де в чергове в рамках однієї і тієї ж зони отримувала інформацію про слабкість bearish домінантності та, відповідно, по суті, перетягування канатів в сторону bullish інтересу. За рахунок прояву цього bullish інтересу ми з вами сформували актуально існуючий робочий діапазон. Цей діапазон у нас класифікується як bullish діапазон, відносно якого з початку року, тобто, по суті, завершення попереднього та старт актуального, ціна у нас впроваджувала bearish корекцію. З першого погляду, звісно, це би була як спроба збереження загального bearish тренду, але маючи вже першу та другу неуспішні спроби зберегти цей bearish тренд, ми розуміємо, що подальша участь даного bearish руху від максимуму до даного мінімума, вона у нас вже, відповідно, є корекційною відносно даного діапазону, враховуючи якраз хронологію слабкості цього руху. Тому, провзаємодіявши, як вже раніше було сказано, з дискаунтом цього діапазону, ціна, по суті, сформувала у нас можливість для зародження нового мінімума, який в майбутньому буде готовий штовхати ціну вище. І тепер залишається питання відкритим. Якщо у нас є відносно даного загального шортового діапазону інформація про те, що його лой потенційно сформовано, і про те, що в нас, відповідно, є потенційно сформований локальний лой, який готовий проводити розширення і, відповідно, виводити нас з market profile у консолідаційного в market profile корекційний. Питання наступне: куди проводити таргетизацію?
Звісно, перш за все, таргетизація, яка буде найбільш такою примітивною та логічною, це таргетизація до останнього прояву bearish інтересу. Таким у нас залишатиметься саме раніше вказаний максимум, але ми розуміємо, що якщо він в своїй природі не зміг призвести до оновлення лоя, то і причин очікувати контекстно значимої реакції, яка би могла таргетизуватися так, на подальше збереження тренду від цього максимуму, також особливо немає. Відповідно, такий сценарій ми не розглядаємо. Він може виступити причиною для якоїсь локальної зупинки та зародження невеликої корекції відносно цього лонгового руху, але потенціал руху при цьому лонгового все ще залишатиметься вище. Так от, для того, щоб ефективно визначити подальші таргети, нам і потрібно повертатися на загальний таймфрейм і пригадувати те, що було сказано раніше. А ми з вами говорили про дві зони. Перша — це зона формування мінімуму діапазону, те, де ми актуально перебуваємо, і друге — це зона key level, яка у нас актуально залишається для потенційної взаємодії. Відповідно, таргетизація в рамках цього лонгового руху як пріоритетного сценарія по долару відбуватиметься саме на досягнення даного рівня. Рівень цей широкий, він розтягнутий, тому ми перш за все будемо його конкретизувати та, по суті, таким чином локалізувати через призму weekly-daily timeframe, де у нас з вами є попередні максимуми, які, відповідно, формували останній bearish рух, і тому ми будемо поступово градаційну таргетизацію. Тобто спочатку цілитись на максимум, який вказували раніше, і поступово, відповідно, свої апетити нарощувати по мірі того, як будемо просуватися всередині цього key level. Тому, в принципі, він широкий, так, рости є куди, і при цьому bullish інтерес у нас залишається пріоритетним. Отож, які ключові рівні також варто відзначити перед тим, як ми з вами перейдемо до євро, до відкритої позиції і, відповідно, сформуємо план уже на інших majors парах. В рамках існуючого чарту ми з вами повинні ще відзначити даний рівень, який, по суті, виступатиме у нас інвалідаційним рівнем локального наратива, де у випадку інвалідації цього лоя і його подальшого поглинання ми розуміємо, що ця от пріоритетність локальна bullish сторони, вона знову у нас зупиниться, припиниться, і ми, відповідно, повернемо пріоритетність продавців. До моменту, поки даний лой у нас існує, подальша пріоритизація у нас завжди відбуватиметься в сторону покупців до моменту, поки даний лой залишатиметься валідним. Відповідно, якщо ми маємо з вами потенційну точку неповернення, звідки ціна би мала продовжувати рости, відкритим залишається питання, звідки потенційно ми можемо готові бути розглядати ці позиції, тому що момент формування цього лоя відбувався, ну, по суті, на Новий рік та Різдвяні свята, відповідно, жодна людина в основному в більшій своїй масі в цей період перед чартами не знаходилася, тому я припускаю, що ці рухи не реалізовувалися. Відповідно, зараз ми маємо наступну картину, де минулий тиждень сформував у нас Previous Weekly Candle. Цей Previous Weekly Candle, по суті, є магнітом, є причиною, якій ціна може потенційно ребалансувати для того, щоб отримувати подальший інтерес для продовження bullish сторони. У нас є з вами gap, який сформувався на відкритті тижня, з моменту якого, вибачаюсь, не на відкритті тижня, а між четвергом та п'ятницею. І, відповідно, з моменту відкриття тижня у нас з вами відбувається ребалансування Previous Weekly Candle, яке вже актуально впроваджує першочергову лонгову реакцію, в принципі, на яку ми з вами і будемо опиратися в рамках цього конкретного плану для набору одного з варіантів позиції. Тому, маючи дане ребалансування, майже повноцінне Previous Weekly Candle, та маючи впровадження локальної лонгової реакції, в принципі, причин для того, щоб не розглядати збереження bullish інтересу зі сторони DXY з локальних майже не залишається. Звісно, ми повинні тримати в голові, проти чого ми працюємо. Працюємо ми з вами проти bearish діапазону, який актуально залишається валідним, і ми, по суті, вже досягаємо його преміум значень. Проте, з іншої сторони, ми також пам'ятаємо, що цей преміум діапазон не приводив до збереження тренду, так? Тобто він виключно виступав як ребалансійний, проводив ребалансування нашого основного робочого діапазону. Таким чином, ми розуміємо, що пріоритетність при цьому все ще залишатиметься на стороні шортів. Відповідно, актуальна реакція, яку ми з вами отримували, вона у нас з'явилася внаслідок взаємодії з даним локальним імпульсом, де по досягненні його премію, так, давайте переберемо, вже багато діапазонів було відзначено. Внаслідок взаємодії з даним преміумом ми, по суті, робили таку останню спробу збереження bearish тренду, яка, по суті, впровадивши цю реакцію, яка стартувала наш тиждень, призвела якраз до ребалансування Previous Weekly Candle. Тобто, розуміючи, що всередині ось цього діапазону причин для реакції більше не залишається, то у випадку, якщо ціна буде здатна звідси продовжити лонговий тренд, першочергово ми розуміємо, що ми будемо рухатися щонайменше на максимум цього діапазону, але в цілому буде доцільним готуватися до досягнення наступної Trouble Area. Наступною Trouble Area в нас, звісно, в цьому випадку виступатиме Origin зона уже загального bearish діапазону, яка тут в цілому не скажімо так, не найпереконливіша, не найтехнічніша, але тим не менш вона там існує. І ми бачимо, що відрізок для руху ціни, в якому ми будемо мати пріоритетність саме bullish сторони, у випадку інвалідації цієї останньої шортової реакції з даного значення, в цілому є дуже широкою. Тому потенціал набору позицій прямо зараз виглядає досить привабливим і досить цікавим для того, щоб його розглядати. Тому станом на зараз лонговий долар в пріоритеті, і він залишатиметься в пріоритеті до моменту інвалідації даного інвалідаційного рівня.
Звісно, ми можемо впровадити раніше описаний мною більш детально лонговий рух і не через призму цього тригера. Ми можемо застрягнути тут, можемо повернутися нижче, можемо провзаємодіяти з дискаунтом і сформувати відповідно даний діапазон. Тобто варіантів розвитку подій при цьому є багато, досить багато. Але основна ідея, сам game plan номер 11, який було прописано раніше, він базується саме на наявності лонгової пріоритетності до моменту збереження даного лоя. Тобто, поки цей лой існує, ми з вами будемо продовжувати очікувати ціну вище. Будь це через більш глибоку корекцію, будь це через якусь консолідацію, через спробу вийти вище, знову повернення нижче, не має значення. До моменту, поки існує даний лой, ми будемо з вами таргетизуватися на таргет номер 1, таргет номер 2, таргет номер 3 і таким чином до повноцінного заповнення key level рівня, який я відзначав раніше. Тому це що стосується долару та його частини. Переходячи до євро, забігаючи наперед, позиція вже була відкрита, зараз детальніше пройдемося по ній, поки сфокусуємося на передумовах, на загальному контексті по євро та що відповідно передувало відкриттю цієї позиції. Знову ж таки, враховуючи тривалу паузу від чартів, варто так само відзначити загальні діапазони, варто відзначити актуальне перебування ціни. У нас також є даний загальний шортовий діапазон, локальний лонговий діапазон. І тепер ми з вами переводимо нашу увагу на даний лонговий діапазон, який, по суті, відображає весь рух минулого року від key level до key level і, відповідно, з формуванням даного трендового bullish відрізку ціни, де у ньому у нас також є остання спроба в рамках формування цього лоя, яка формувала останній максимум, але подальшу історію продовжити не змогла. Тому, враховуючи актуальне перебування ціни та знаючи те, що я вказував раніше на доларі, є всі передумови того, щоб побачити ціну відповідно нижче даного лоя. В цілому у нас також залишається даний key level, який потенційно може виступати магнітом для ціни та в поєднанні відповідно з існуючим тригер-лоєм виступати потенційним тригером, який в майбутньому запускатиме ціну вище. Адже нагадаю, що попри наявність пріоритетності bullish долара на старті цього року, це план виключно короткої та середньої дистанції. План середньої та довгої дистанції — це, звісно, bearish долар, тому що в цьому є всі передумови і загальної картини по технічних чартах, і картині по макро. На макро ми зупинимося ще детальніше в середу. Вийде друга частина цього game plan у, тому що старт року насправді величезна кількість інформації, дуже багато всього потрібно вказати. І буде доцільним розділити цей game plan на макрочастину і, відповідно, на частину технічну, себто чартів. Тому сьогодні сфокусуємося на макро. Так от, середній та довга дистанція план у нас залишається за лонговим євро. Локальний, тобто короткий та середня дистанція у нас залишається за шортовим євро. Логіка при цьому залишається незмінною. Ми також маємо інформацію про наявність консолідаційного профайлу з моменту, відповідно, формування даного максимума, і ми легко можемо визначити місце, яке, відповідно, зароджувало формування цього максимума. Відповідно, перебування ціни між даним мінімумом та даним максимумом у нас відображатиметься як консолідаційний профайл. Але пріоритетність, звісно, залишатиметься в цьому випадку за bearish стороною, адже ми маємо першочергову інформацію про слабкість bullish руху, неспроможність ціни після формування даних лоїв, які робили останню спробу оновлення максимуму, не увінчались успіхом. Відповідно, неспроможність ціни цей рух провадити вказує про те, що strong фаза лонгової доставки у нас на цьому потенційно завершується. Відповідно, щонайменше першочергова доставка, яка відбуватиметься в рамках шортового руху, вона відбуватиметься до того місця, де востаннє ми лонгову реакцію впроваджували. Тобто це першочергово ті лої, які я вказував раніше, і, відповідно, другочергово це вже фінальний таргет ідеї, який, по суті, і досягатиме нашого з вами key level. Тобто потенціал руху насправді при цьому є досить високий. Якщо брати від старту тижня, від максимума, де ми сьогодні перебували, ми говоримо з вами в рух плюс-мінус 300 піпсів. Тобто це достатньо для того, щоб реалізовувати якісні свінг позиції в рамках цієї ідеї. Отож, локальніше. Локальніше в нас з вами є сформований bearish діапазон, і в нас є локально сформований bullish діапазон. Знову ж таки, пріоритетність в цьому випадку також віддаватиму саме bearish діапазону, адже даний bullish діапазон робив спробу оновлення максимума. Ця спроба застрягала в найближчому преміумі і актуально, відповідно, змінила локальний наратив всередині цього діапазону. Тому є всі передумови наразі говорити про те, що шортова пріоритетність, яка є локально, збережеться і, відповідно, доведе і в результаті до оновлення даного мінімуму. Яким чином це можна реалізувати? Ситуація, на наше щастя, досить дзеркальна і дозволяє, відповідно, детальніше на це подивитися, грубо кажучи, використовуючи підказку з DXY, ту підказку, яку я вказував в схематиці. Щоправда, і на інших парах ця підказка так само існує. В принципі, цей рух, який ми очікуємо побачити По євро з приблизно таким варіантом реалізації такий же ж рух в цілому можемо очікувати побачити і по новозеландцю, і відповідно по фунту. Тобто по ключовим позитивним majors парам можемо побачити плюс-мінус однаковий рух в рамках цієї ідеї. Щоправда, по євро картина виглядає найбільш цікаво, найбільш сприятливо, в тому числі через те, що ми з вами маємо шортовий євро GBP, відповідно слабше євро по відношенню і до DXY, і до єврофунта. Отож, повертаючись на чарт євро-долара та, відповідно, формуючи вже безпосередній план для роботи. Ми з вами маємо момент впровадження останньої шортової реакції, яка взаємодіяла з преміум даного діапазону. З daily вам, звісно, буде видно краще, але я думаю, що при цьому суті не змінюватиметься. Так, взаємодія з trigger high, прихід в origin зону, впровадження реакції. Повертаємося на weekly, де в нас відбулося вже актуальне поглинання та інвалідація weekly TA, яка існувала в рамках спроби збереження bullish strong order flow. Відповідно, це і призвело до актуальної зміни пріоритетності зі сторони bullish на сторону bearish. Паралельно в цій же ж зоні у нас і сформувався, відповідно, previous weekly candle разом з імбалансом, який в ньому існує, яким актуально і ребалансуємо. Тобто, по суті, існування даного previous weekly candle ми можемо звести наш весь фокус уваги саме до нього. Від даного мінімуму до даного максимуму попереднього тижня це той відрізок ціни, який нас цікавить. При цьому, пригадуючи, що в плані вказано по долару ситуація, в якій лой, який я вже зазначав раніше, є інвалідаційним рівнем наративу, те ж саме в рамках євро у нас з вами є інвалідаційний рівень наративу. Тобто той сценарій, про який я зараз з вами говорю, а саме шортовий рух по євро, він є широким в варіанті розвитку подій. Тобто ми намагаємося зараз його локалізувати через взаємодію з Previous Weekly Candle і розширення вниз звідси. Він же ж може бути реалізований, звісно, в будь-якому місці всередині цього діапазону до моменту досягнення даного інвалідаційного рівня. Тобто це той рівень, який інвалідувати ми не можемо для того, щоб ідея залишалася активною. Наш ж варіант реалізації, він може бути, звісно, невірний, тому що консервативний рівень інвалідації залишається тут, а тут ціна, в принципі, може робити все, що їй душа забажає. Тому, маючи даний Previous Weekly Candle, ціна стартує з агресивного лонгового відкупу, проводячи, по суті, активне ребалансування та, по суті, майже повністю завершивши це ребалансування, по суті, формує уже в понеділок потенційно, за гіпотезою, в рамках плану, потенційно формує максимум тижня. В рамках формування максимуму цього тижня та, по суті, Заповнюючи даний weekly імбаланс, ми отримуємо першочергову реакцію. По суті, на досягнення цієї реакції і відкривалася позиція. Тобто на впровадження першочергової bearish реакції з постановкою стоп-лоса майже на рівні previous weekly candle high, з дещо таким більш адаптованим для, по суті, збереження того самого контексту, але покращення свого RR, та, відповідно, з постановкою стоп-лосу на лой останньої лонгової реакції, що формувала останній максимум якраз актуального діапазону. Тобто плюс-мінус така позиція, яка має, знову ж таки, потенціал, як вже було вказано раніше, орієнтовно в 300 піпсів і дозволяє в майбутньому у випадку успішної реалізації першої фази та поглинання даного лоя проводити досить активний та цікавий менеджмент, добрати позиції, переводити дану позицію в break-even і так далі, і тому подібне. Знову ж таки, нагадую, що даний варіант реалізації цього плану, він є агресивним. Він є агресивним, тому що ціна знаходиться далеко від інвалідаційного рівня, і поки цей інвалідаційний рівень у нас живий, ціна може всередині робити все, що їй душа забажає. Тому різного роду варіанти розвитку подій можуть бути. Ми можемо завтра піти на оновлення попереднього дня максимуму, тобто сьогоднішнього максимуму понеділка, і звідти вже розвернутися, можемо впасти в консолідацію, можемо зберегти корекцію і звідти вже відповідно реалізувати сценарій, не має значення. Під це вже будемо адаптовувати безпосередньо трейдинг роботу. На етапі підготовки у нас з вами є ключові рівні. Це інвалідаційний рівень наративу та, відповідно, наразі тригер у вигляді Previous Weekly Candle та того розширення, яке він проводив. Причин до контекстно зрозумілих застрягань всередині цього діапазону я не маю. Рівно так, як і впровадження значимої лонгової реакції від цього лоя. Тобто, якщо така реакція поступить, мало що я можу з нею зробити, тому що, скоріш за все, це вказуватиме про те, що ми будемо продовжувати перебувати в консолідаційному market profile і, як наслідок, у нас просто буде відображатись логіка ренджа. Тобто більш хаотичні рухи, менше логіки, складніше з цим працювати. На жаль, ми, як трейдери, з цим нічого не можемо зробити, можемо тільки адаптувати свою позицію. Тому, якщо ціна реагуватиме на будь-які найближчі та чи рандомні місця всередині цього діапазону і не здійснюючи агресивну шортову доставку, в цьому для мене не буде жодного сюрпризу. Знову ж таки, жодного сюрпризу не буде, тому що в рамках підготовки до цього сценарію я прописав, що market profile є консолідаційний, ми знаходимося з вами на початку року, а відповідно це потенційно може говорити про відсутність високої волатильності і, грубо кажучи, певну фазу такої підготовки, тире просто відсутності сильного сентимента на ринку як такого.
Багато часу у нас вже пройшло. Можу лише сказати, що по суті по фунту та новозеландцю сценарії дуже схожі, мабуть, не буду настільки ж детально по них проходитися. В принципі, загальна ідея в цілому залишається незмінною. На цьому вважаю, що план було досить детально описано. Будемо спостерігати за його відпрацюванням, будемо також спостерігати та менеджменти актуальну позицію і, відповідно, працювати над її успішною реалізацією. Друга частина по макро вийде впродовж тижня, скоріш за все, в середу. Бажаю успіху!